Мікс чоловічого одягу Jack Jones. Дуже класний стильний одяг, має свій почерк, гарна якість. Ось така котонова футболочка, шортики, катончик легкий, футболка моделька поло йде, стильна сорочка з великими кишенями та великими гудзиками. Поєднання йде двох кольорів, оздоблена такою плотною бієчкою. Можна як вітровочку носити. Джинси завужені донизу, штанішки моделька карго з кишенями боковими. Ще одні в такому пісочному кольорі. Спортивні штани з такими яскравими полосками, кишені на замочках ідуть, тканина жаточка. Така от прикольна кофтинка, імітація регланчика з-під футболки. Плотненька тканинка, в рубчик, йде позаду така аплікація на спинці. Класна стильна сорочка, трьохчетвертний рукавчик з надписами йде. Ось по манжетику і на спинці. Футболочка модельки поло, сорочка в двох кольорах котонова. Дуже класні штани, ляні з підкатами, кишені. І ще одні ляненькі штанішки в полоску, гарна моделька.